Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд е, оцієї колоди Таро. Золотое універсальне Таро. Golden Universal Tarot. Е, Це колода на основі Райдера Вейта. Е, Італійський майстер-ілюстратор от, Роберто де Анджеліс. Він був дуже натхнений ілюстраціями колоди Таро Вейта і вирішив трішечки їх переробити на більш такий сучасний та, ну, от як на його думку, реалістичний підхід. В мене колода оригінал. Це е, производство Lo Scarabeo. От. І колода фольгірована позолотою. Карти мають отаку сорочку. Карти е, стандартного розміру дванадцять на сім. Мають е, такі от е, рекламку, да, Lo Scarabeo видавництва. Ось новинки, які в них є, колоди, теж з позолотою. Далі маємо маленьку таку біленьку книжечку. Ну, вона тут розповідається ось історія виникнення Таро по рокам. От, трішечки про Вейта, про самого розповідається. І далі вже пішли аркани. Тут декілька мов. Я не рахувала, скільки.
Ну і по кожному аркану буквально декілька, декілька слів. Ось італіянський тут є, різні, але українського немає. <laughs> Отже, колода з позолотою. Золота. І отакий у нас шут. Ну, досить класичний. Так само стоїть на краю пропасті, має собачку, тільки тут рюкзачок замість, ну і трішечки кольори такі, більш такі приємні до ока. Маг. Ця позолота, вона йде на рамки, чорна рамка з золотом. От. І на старших арканах символи. Символи і фон, все в золоті. Таємна жриця. Що я хочу сказати? Що, може, для новачків ця колода буде трішечки складна, тому що е, карти не мають підпису. Тобто ось на старших арканах, да, тільки номер карти по номеру. Тобто ієрофант, тільки номер карти. Ось. Закохані. Все так гарно, лаконічно. Тут немає нічого зайвого. Просто сама суть карти. От. Але немає підпису. І для тих, хто ще не дуже добре орієнтується, то це може стати перешкодою для трактування, тому що все ж таки, як читається карта, то іноді, іноді і не вистачає. Да? Ну, ті, хто карти читають оракульно, ох, який тут, тут диявол прям, ух. Ті, хто читають карти оракульно, ті е, може і, ну, як, обійтися без, без надпису. От. Колода м, така вона важкенька. Карти самі по собі, вони е, досить тоненькі, картон тоненький, але е, вони пружні. І от карт, от мир, да, остання карта, і от туз жезлів, і теж на молодших арканах немає надпису, тобто немає надпису масті. От. Але, в принципі, для тих, хто розбирається, то все зрозуміло, да? Тому що немає на карті нічого зайвого, немає ніяких посторонніх предметів, і тому чітко видна, яка це масть. От. От паж жезлів, і тут паж, до речі, в книжці це написано, що паж, він позначається там шолом, да? Там, де лицар, це значок коня, у королеви така більш витягнута корона, от, а у короля більш така, така. <laughs> Так, лицар, і от королева, ну і король. Ну, тут е, справа навіть не в коронах, тут і так зрозуміло.
Це треба знати позначення корон. Так, ось туз, туз кубків, масть кубків пішла. І тут карти мають нерівномірний окрас, мають бліки. І е, я коли тільки отримала цю колоду, ось бліки, то е, мою увагу якось це привернуло. І е, досить в негативну сторону. Чомусь мені хотілося, я думала, да, я, я чомусь, е, коли дивилася, що я думала, тут буде на, е, на картах, ну, сплошна залівка, позолота. Але ні. Все ж таки блік, як це кубки, стакани, да, то е, вони придають об'єму. Блік придає об'єму. От. Ну, а тут от усі кубки, вони м, залиті позолотою чітко. Ну, от, такі особливості от є в картах. Ну, в принципі, ось і як штанці, да, без позолоти, але теж є бліки. Я далі ще зверну увагу на це. Так, королева кубків і король кубків. І масть мечів. Теж от корона, золота корона, але має жовтий блік, має білий блік. Тобто це не брак. Це не брак, а це прийом, художественний прийом для того, щоб створити об'єм. От. Але все ж таки якось на старших арканах більше використовується позолоти. От. А на молодших арканах все ж таки, все ж таки, тут, от, наприклад, просто жовтий колір. На рукоятках меча немає от, ну, от позолоти.
Чому я звертаю увагу на позолоту, да? Тому що, ну, це ж колода саме з золотим напиленням. І тут теж рукоятки просто без позолоти. Але фон золотий, на рамках позолота є, на шатрах переливається. От, тому карти досить приємні. Але я б сказала, на мою думку, все ж таки колода досить така строгая. От вона якась така не м'яка. Паж мечів, лицар мечів, королева мечів. Ну і король. Ух, король тут прям уж, ух, весь в цих в латах. І от, от на що я хочу звернути увагу. Да? Туз. І от така от позолота. І от е, мою увагу це привернуло. Це привернуло. Я думала, що це брак. От. Е, може, це таке рішення е, видавництва. Е, може, це такий художній прийом. Тобто, все ж таки, якщо світло падає, да, то дійсно це монета і метал, і, як мені пояснили, то воно має бути видно, що це метал. Якось треба його передати, і передається це за допомогою тону. Але ж, але ж, позолота тут здерта, <laughs> як би там не було. І пентаклі де-інде мають деякі такі сколи. Да? Тобто, е, все ж таки над позолотою де-інде економлять. <laughs> От.
Так що отакі справи. А все ж таки характер колоди, я б сказала, такий жорсткуватий. Я не скажу, що колода м'яка. Я перед цим робила огляд колоди Таро Безодні. Така вона чорно-біла, така в стилі графіки карандашної. І то та колода, вона така більш, в неї енергетика більш така м'яка. А ця колода, вона буде відповідати чітко, прямо, тому що тут немає е, якихось додаткових е, зайвих предметів, от, і вона буде трактуватися чітко по класиці, е, да, за класичним трактуванням. Ну от, король пентаклів, от, і кінець колоди. Ну, от така, от такий зріз, така рубашка. Зріз він не білий, як зазвичай, да? Він має таку якусь, якийсь сіруватий і такий шероховатий, він чимось оброблений. От. Карти тасуються легко. Колода має такий трішечки вес, тому що це не просто картон, він чимось укріплений. От. Ну і я ж кажу, колода, мабуть, для тих, хто вже розбирається в таро, щоб, бо без надписів. Я ще раз на цьому наголошую. Може, для когось це і важливо. Ну, отакий у мене получився огляд. От. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. В кого є колода, пишіть, як вам працюється на цій колоді. А мені буде цікаво почитати. Може, ви щось знаєте, може, ви щось своє додасте, може, у вас якийсь свій досвід був з цією колодою. А мені буде цікаво, що ви напишете. Ну, а також ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписан. Буду всім рада. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.